За місяць село Велика Добронь на Закарпатті змінилося до невпізнаваності. Тут поклали асфальт. І не лише на головних вулицях, а й на другорядних. А ще облаштували дренажні канали, тротуари та квітники. І зробили це все самі жителі села. Створили громадську організацію, зібрали кошти і до праці. До речі, метр квадратний асфальту коштував для селян лише 150 гривень. Тепер люди міркують, навіщо їм той автодор.
Селище Велика Добронь. І ще рік тому, аби дістатися центральної вулиці, особливо в дощову погоду, треба було мати із собою додаткову пару взуття. Але людям набридло місити багнюку, і вони самі вирішили побудувати нові дороги. Враховуючи давні зв'язки, звернулися до угорців, адже до кордону тут лише 20 кілометрів. Без особливого ентузіазму, але сусіди зголосилися допомогти.
Та допомога склала приблизно 20%, що дали допомогу, а 80% – це людський потенціал. Їхня робота, їхня техніка, їхнє вміння.
Будувати першу дорогу вийшов чи не кожен житель вулиці. Грейдерами познімали стару основу, зробили нові бордюри і все заасфальтували. Потім долучилися ще 5 вулиць.
Збираємо тут гроші, хто скільки може, тут дає, і начали роботу, так скажемо. На первого числа работу начали. Можно нормально пойти, как в городе, так скажем. Уже у нас маленький городок у нас получается.
У середньому кожен житель села витратив на нові дороги по 400 гривень. Хто міг, давав більше. Неодмінна умова – кожна родина має працювати на будівництві власних доріг. Жодної спеціалізованої дорожньої організації тут не було. Усе робили самі селяни. При цьому платили тільки за матеріал. Собівартість квадратного метра асфальту сягнула 150 гривень, замість півтисячі, як у шляхобудівників. Тож на зекономлені кошти вирішили ще й осучаснити нову трасу.
Тут будет столбики с светофорами, то, что видели люди, то, что там уже в конце дорогу. Тут хочем ще такий маленький дерево посадить оба боку, то, что красота была.
Тим часом з обласного та районного бюджетів у Велику Добронь надійшло майже 200 тисяч гривень на центральні дороги. І ще стільки ж виділила сільрада. Селяни кажуть, хочуть не тільки жити поруч із Євросоюзом, а й мати такі самі якісні дороги. Андрій Привалов, Сергій Ковалець, Закарпаття, Спецкор, 2+2.